Так, всім доброго і тихого дня. Правда, він сьогодні не тихий. Зранку тривога. Дітки просиділи в сховищі, забрали їх зі школи. Анжела на роботі, а я до півдня, чи доки вона там буде на роботі, не знаю, коли вона освободиться. За няньку. Наташа пішла десь вибирати гарбузи коло хати, бо якщо десь на другий город йти, то треба гуртом, а коло хати вона буде помаленьку сама, поки Анжела не забере діток, тоді вже я піду. А я тим часом на кухні наварила їм кашки, нажарила оладочків з яблучками. Вони наїлися і сидять в телефонах. Що ти там дивишся, Олежка? Подобається тобі в школі? Олег, в школі подобається тобі?
Угу.
Да. Ти вчителів слухаєш?
Да.
Да. Уроки робиш? Да. Все, да. А вдома не хочеш писати, да? Каже, що багато задають додому, та йому важко. <laughs> А що, ще тільки неділя як у школі, та й ще не привик добре. Ну, але не каже, що не хочу в школу, хоче в школу. Відправила я вже діток додому, прийшла на город, вибирають. Гарбузики почали коло хати, гуси помагають. Там десь на південь. О! Тільки прийшла, принесла їм каву, хотіла допомогти, і пускається дощ. Може, він і невеличкий буде, хмарка. Рано був теж дощик, зробив росу, то пізніше вийшли на город. Поки сонечко вигріло, роса втекла, пускається другий. Да, ну що, тут маленька хмарка, а туди, туди, там є хмара. І що, прийдеться тікати? Ага. Дійшли до фіртки, перестав. Вертаються назад, а він знов пускається.
Так і нагнав нас дощ з города. Насилу ми дочекалися дощику. Все одно щось трошки промочить. Кружка нас, хмари чорні, десь іде така гроза, в кого це таке лиє, блискає, гримить кругом. А в нас вже перестав, вже над нами сонечко світить. Чуть-чуть зайшло за хмарку. У нас вже нема. Так що сильно і не промочив. Такий гарненький, густенький пішов, 10 хвилин і все. Ну, а десь лиє добре. Так, купка була в нас порубана, ми її вже добрали. На кілька хвилин дощик був перестав і вже знов пускається, але ми успіли вибрати. А тепер вже тікаємо. Будемо мити, бо щось він вже пускається за другим заходом. Так, нічого він не промочив, пилюку гарно прибив. І все, і роса. 16 година. Боже мой. Ще й так бігом насувається. Дощ почекав, поки ми перемили. Чорна туча така перейшла, вже таке сіре надійшло взаду і, мабуть, з цієї сірої хмари буде дощ. Ну, його нема, нас минула гроза. Оце, що в нас ми вручну вибирали, 2,5 відра 20-літрових. Оце стільки відходів. Це ще виберемо цю зернятку. Все до зернятки. Кажуть, копійка до копійки буде рубль, так і це.
Да, після комбайна більше, звісно, відходів гратися треба. Ну, але зато легше на руки. Що? Дощу налякався, сховався, да? Красавець. Вертається вже знов гроза і блискавка. Так, Наташа вчора вам зняла показати, що в нас вже помідори закінчилися, що город будемо убирати. Але забула.
Так, що Вміла, казала колись бабуся моя, що вміла хазяйка готувати, та не вміла подавати. Це зазвичай так налісники на свята готують і забувають дати гостям. Так і я вам вчора назнімала, про помидорки трішки розказала, геть і в назві написала, а цьому нашому монтажеру не скинула. Оце так тобі спішила, хотіла показати. Так що сьогодні хай ставить, подивитися сьогодні про вчорашні помідорки. Так, кетчуп уже закатала. Прийшла на город, Ігор знімає вже сітку, бо в нас ще й досі до цієї пори затіняюча сітка висіла. Не доходили в нас руки, вже й спеки такої немає. Тут ще ось оперці вже треба обірвати. Не встигаю, не встигаю з цими кабаками, не встигаємо нічого підгонити роботу. Дивлюся, ось це ще був під сіткою перчик. Той набагато кращечкий, ніж ці кущики, такі вони бідні прив'яли, а під сіткою гарні. Ну і просили мене зробити невеличкий огляд по помідорах, по сортах. Ну, вже нема що вам такого показати. Але ось дивіться, під сіткою ще такі вони зелененькі. А туди далі, то вже згоріли. Вже потрібно виривати, ще трішечки зелених є. Ну, це вже буде так, десь вирвати на салат з'їсти. Ці, бачите, догорають помидори. Ну, що я хотіла сказати, дуже-дуже мені сподобався сорт Дельфін. Вони такі кругленькі і наче з носиком вгорі. Дуже вони м'ясисті, солодкі. Ну, дуже мені сподобалося. Буду я купляти знов таке насіння. Потім, от я вже не пам'ятаю, тут рядки злилися. Або це ангел, або вже пішли оці, брала я ще від фітофторостійкі, і посухостійкі. Ну, швидше всього, мені кажеться, що ангел, такі вони великі. Їх добре на сік молоти. Такий гарний. Як взяв в руки, то вже помидор.
А ось Ріо-Гранде в цьому році найбільше мені хворіли. Правда, я не обробила цього року від вершинної гнилі, від фітофтори обробляла, а від вершинної гнилі не обробила. То перші були, чи то погода ще й так сприяла, перші помидорів дуже було багато відходів, дуже багато викидалося, бо надгнивші, надгнивші, надгнивші. А ще в Ріо-Гранде багато кущів, якась хвороба, наприклад, я не знаю, як вона називається, може хто знає, то напишете. Зараз подивлюся, бо я їх трохи виривала, як вибирала ті, що хворі кущі. Вони якось нерівномірно дозрівають і якісь прямо, ну, в крапочку, ну, якісь вони не такі. І всередині, і навіть ось оці, що начебто і, ну, гарний собі помидорчик, але розрізаєш, всередині він наче не достигший, такі прямо зелені прожилки і тверді дуже. То не дуже мені сподобалось. Хоча я Ріо-Гранде вже багато років садила, дуже в банку наче хорошо їх закатувати. А це, не знаю, чи то такий рік получився, чи я ж кажу, якась, навірно, мені ще ж таки якісь хвороби на них напали. То ось так по помідорах. Але сіточка спрацювала гарно і врожай зібрали ми непоганий. Закрила багато кетчупу, закрила томату. Так помидори, сік ми п'ємо, закривали. То, ну і, звісно, плантація посадяна чимала. Вони ще тут є, цвітуть, але потрішки потрібно зачищати вже город. Все ж таки, може, якийсь піде дощик, потрібно буде сіяти. Ось такий огляд получився. А ну ось є такі теж, наче як хворі. Ой, зараз вирву, бо там холодок і не видно. Ось такий, бачите, він не достигає якимись такими плямами. Це потрібно ж, мабуть, теж від цього обробляти. Або це насіння заражене, або це десь на городі таке. Ну, ось якось так.
Маленький дощик продовжує йти. Може, воно і не сильно примочило, но трошки таке щось дало. Може, відійде клубничка трошки. Наташа ще щось дозбирує на городі. Так було сухо, щоб викопати моркву чи бурячок, не можна було лопату стромити. Ну, може, трошки воно. Що ти там робиш в тому болоті?
Сік пропаде.
А, лишилося трошки соку томатного, вона хоче заправку зробити до борщу. Рве бурачок і перчик. О, вже пускається більший, тікай. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі. Ми сьогодні наввипередки з дощем.